Так, знімаємо розпаковочку <clears throat> блоку живлення від торгової марки GameMax. В даному випадку це у нас модель G M сімсот вісімдесят plus A P F C Black. Сертифікат вісімдесят плюс. По характеристиках. Працює в діапазоні напруг згідно характеристик на сайті від ста до двохсот тридцяти вольт. По дванадцятивольтовій лінії п'ятдесят ампер, тобто може заживити відеокарти потужністю до шістсот ватт, чисто теоретично. Так, вперше беру блок живлення цього виробника. Йде в такій плівці, без коробки. Ось такий його зовнішній вигляд. Є всі необхідні захисти. Є функція корекції коефіцієнта потужності. Зараз розірвемо плівочку і подивимося, що у нас там всередині. Так, зняв плівку. Бачимо, у нас він дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні у нас шосте березня двадцять п'ятого року. Дата виготовлення квітень двадцять четвертого року. Так, якісь сертифікати. З цієї сторони клавіша увімкнення, вхід для кабеля живлення. Зверху ось так він виглядає. Збоку можна прогледіти алюмінієвий радіатор з катушками. Доволі таке все простеньке. Так, і з цієї сторони у нас сто двадцять міліметрів вентилятор. Кабель живлення. Так, розплів коси. Що бачимо? У нас є роз'єм один лише на живлення відеокарти шість плюс два пін. Тобто, щоб заживити відеокарту, зазвичай йде два роз'єма, тому придеться брати перехідник. Оцей нюанс я не врахував. А кабелі такого перерізу низького. Не сказав би, що досить якісні. Брав раніше більш брендові блоки живлення, вони по якості кращі. Так, процесорний е, Роз'єм чотири плюс чотири піна. Далі у нас для підключення SATA дисків чи інших пристроїв на таких п'ять роз'ємів один кабель. І ось такий самий, тільки на один SATA і на два Molex. Ну і роз'єм для живлення материнської плати двадцять чотири піна. На хотлайні, до речі, там якась помилка, написано напівмодульний. В чому його напівмодульність, я не знаю. Звичайний блок живлення. Ну і кабель живлення також, я так розумію, тут десь один міліметр квадратний макс, ні, швидше всього, що нуль сімдесят п'ять міліметра квадратних переріз жили кабелю. В комплекті, до речі, ще йдуть такі чотири гвинта для кріплення в корпус системного блоку і дві стяжки. Зараз зважимо його заради цікавості, яку він має вагу. Так, це його вага без ваги, без кабелів, з кабелями кіло двісті.